Регіональні поїзди сьомого грудня знову курсуватимуть до Шостки. Починаємо п'ятничний випуск новин на межі з термінової та довгоочікуваної новини від Укрзалізниці. З вами Ганна Томіна. І у цій програмі ми, як завжди, говоримо про найголовніші події Шосткинського району. З сьомого грудня за оновленими маршрутами курсуватимуть такі регіональні поїзди: номер вісімсот дев'яносто п'ять Шостка Фастів та номер вісімсот дев'яносто шість Фастів Шостка. Про це у п'ятницю ввечері повідомила Укрзалізниця. Також пасажирів попередили про зміни у розкладі потягів, які курсують між Неплюєвим та Конотопом. З сьомого по тринадцяте грудня потяг номер шістдесят п'ять сорок один Неплюєве Конотоп відправлятиметься на тринадцять хвилин пізніше, о четвертій сорок три, та прибуватиме у Неплюєве о шостій сорок п'ять. Потяг номер шістдесят п'ять сорок шість навпаки відправлятиметься раніше на тридцять сім хвилин, о двадцятій п'ятдесят чотири і прибуватиме у Конотоп о двадцять другій сорок вісім. У Глухові відкрилася виставка робіт Миколи Сазонова, чоловіка, який має інвалідність. Він створює картини в техніці алмазної мозаїки та власноруч виготовляє сувеніри. На стендах представлені його малюнки, ялинкові прикраси, підставки під чашки та одну з останніх робіт – блискучу мозаїчну картину.
Если бы у меня были страды, я по-другому тут делал.
Микола Сазонов показує картину, створену ним у техніці алмазної мозаїки. Вона одна з останніх у чоловіка, творчий доробок якого зараз експонують у Глухівській публічній бібліотеці. Тут на стенді його малюнки, ялинкові прикраси, підставки під чашки.
Это мой рисунок. Вот я могу хоть и на восьмое марта, хоть на День Валентина сделать. Любо, хоть на Новый год сделать.
Пана Миколу в Глухові знає чимало людей, хоча родом він не звідси. Розповідає, народився у Сибіру. Він був найстаршою дитиною у багатодітній родині. Окрім нього, у батьків було ще тринадцятеро дітей. У вісімдесятих роках сім'я перебралася в Глухів. Але тут, каже Микола, для нього не знайшлося школи. Тоді ніхто не хотів вчити хлопця з Де Це Пе. Довелося їхати на Кіровоградщину в спеціалізований інтернат. Після Микола вивчився на майстра з ремонту взуття в Луганську, а в дев'яностих роках повернувся в Глухів.
В биткомнате работал, потом ушел в кинотеатр стал работать. Потом, а, помимо кинотеатра у меня была кафе «Елена», Трембаза. И, наверное, все. Планету чистил.
Сьогодні Миколу чи не щодня можна побачити в центрі. Він їздить вулицями на триколісному велосипеді. Це для нього не лише транспорт, а й спосіб заробітку. До велосипеда Микола Сазонов кілька років тому прилаштував причіп, який за допомогою сусіда змайстрував із візка та металолому. На імпровізованій кареті, як її сам називає, він катає дітей у парку та на стометрівці.
Когда закончится Батум, поеду до Батум, Что-нибудь перекусить возьму. Летом езжу, детей катаю. Ну, сейчас вообще никого нет.
Поки охочих проїхатися на кареті немає. Пан Микола більшість часу проводить вдома разом із котом Мишком. Вусань поряд із чоловіком понад десять років.
Мивину любит так, как я, сало любит, батон.
А ще, каже Микола Сазонов, Мишко любить сидіти поряд із господарем, коли той малює чи майструє черговий виріб. Чоловік згадує, спочатку він із сірників створював рамки для фото та магнітів, а в останній рік захопився алмазною мозаїкою. На велику картину, каже, витрачає близько трьох тижнів. Блискучою мозаїкою також прикрашає власні малюнки, святкові сюжети, тварини, персонажів із мультфільмів, але найбільше любить малювати на патріотичні теми.
Когда ты вылажу артов, то орки встречают. Сразу продал. Рисовал то скелет большой, ще череп, москалям тут не место. Тоже сразу продал.
Усі створені Миколою малюнки та вироби можна купити. Гроші чоловік збирає на життя, а також мрії. Серед них є найбільша.
Взять такой лимузин. Ну, правда, я такой хотел велик, я другой хотел. Ну, не по, тут велик не по нашим дорогам. А ты нормальный.
Зараз Микола Сазонов працює над новими картинами – великою мандалою та лелеками, які згодом поповнять виставку. Подивитися її та придбати вподобане можна до кінця грудня в бібліотеці. Діти Шосткинщини отримають подарунки до Дня Святого Миколая вже завтра, шостого грудня. У Шостці дедалі більше родин святкують це свято саме за новою датою – шостого грудня, а не дев'ятнадцятого, як раніше. Це наше українське свято, кажуть містяни.
Вітатимете дітей, е, онуків із Днем Святого Миколая шостого чи дев'ятнадцятого?
Ну, шостого. Це наш український праздник. На що хватить пенсії, то й покладу.
А яка різниця? І шостого, і дев'ятнадцятого.
Шостого завтра. Прилаштувалися. Так що шостого завтра будемо вітати дітей.
Шостого. А як? Мы живем в этой стране. Ну, у меня сыночек есть любименький, хороший. Я его поздравляю. И внучочек у меня в Киеве работает, живет. Руська любименький, красавчик наш. Я его тоже поздравляю.
Шостого.
А, а чому шостого? Ви вже повністю перелаштувались на новий стиль?
Ну так, двадцять п'ятого Різдво буде.
Далі про тих, хто називає себе вуликом добра, і це зовсім не перебільшення. У Свесі вже другий рік працює волонтерський центр «Свеські бджілки» – місце, де тепло у назві перетворюється на тепло для фронту. Тут щодня кипить робота – двадцять чотири небайдужих людини, які живуть одним ритмом – ритмом перемоги. Як працює цей унікальний вулик і хто створює його силу – у наступному сюжеті.
У Свесі вже другий рік працює волонтерський центр із теплом у назві «Свеські бджілки». Тут панує постійний гул роботи. Хтось плете сітки, хтось ріже овочі, хтось заливає окопні свічки. двадцять жінок і четверо чоловіків – один великий вулик, який живе заради фронту.
Купляємо багато тепловізорів, купляємо дрони хлопцям і різні такі прилади. Ось зараз у нас збор на чуйки, і сьогодні я його закриваю. Чотири чуйки – це дуже добрий пристрій, який ми передамо хлопцям. Чуйка – це такий пристрій, який хлопці ось беруть, там антенна така спеціальна, і бачать за чотири кілометри, що до них летить. Дрони, шахеди, все це вони контролюють, потім визначають, яка частота, і вже потім вони можуть свій реб, який ми теж їм купляли, ми придбали два реба нашим тут хлопцям, і вони на ребі виставляють цю частоту і можуть їх, ну, садити, ці пристрої, які летять.
Свеські бджілки готують усе – від вареників, які бійці просять навіть після ротації, до вітамінних сумішей, які рятують від застуди в окопах. У колективі переважно працівники дитячого садочка.
Робимо за потребою. Олена Анатоліївна нам каже, що от хлопці зараз потребують більш, ну, цього. І ми там робимо. Ну, в основному ми працюємо, робимо окопні свічки з дівчатами. В цій організації ми якби не дуже давно, не з самого початку, але ми зараз намагаємося внести теж свій невеличкий внесок до нашої перемоги.
Для багатьох цей волонтерський осередок не тільки волонтерство, а й місце сили.
Я біжу туди. Я там від, відпочиваю душею, тому що я як приходжу туди, ми починаємо спілкуватися, і в той же ж момент ми щось робимо. Свічки пакуємо, люди постійно щось несуть, ми це все розфасовуємо. І в той же ж момент ми сміємось, радіємо і розуміємо, що ми будемо підтримувати хлопців, яким дуже складно зараз, складніше, ніж нам. Так, це вулик, справжній вулик, веселий, <laughs> можна так сказати, де можна відпочити, попрацювати.
Дехто починав ще у перші дні війни з маскувальних сіток у будинку культури.
Зараз я вже плету сітки, я навчилася це робити. Мені подобається це робити, мені це навіть приносить насолоду. Ну і в тому році я в'язала носочки і печу смаколики для наших військових. Хочеться їх також балувати, щоб у них все було добре, щоб вони всі повернулися додому.
Свеські бджілки працюють завдяки величезній підтримці місцевих жителів.
Я вдячна своєму колективу, вони самі найкращі, вони люди з великим серцем, які, до яких я можу звернутися у будь-яку хвилину. Це чи день, чи вечір, чи ранок, чи вихідний день, коли нам потрібно, наприклад, відправити посилки, ми багато відправляємо посилок, то То вони завжди приходять на допомогу. І ще я дуже хочу подякувати нашим всім жителям нашої сільської громади. І зараз до нас приєдналася Ямпільська громада. Постійно на всі збори, які в нас є, вони відгукуються. Все, все, що потрібно, вони завжди відгукуються, допомагають. Я дуже їм вдячна. Без них би нічого у нас би не виходило. І ще хочу подякувати всім людям, які донатять, тому що це дуже потрібно.
Це справжній вулик, де з маленьких справ народжується велика сила, яка допомагає в боротьбі за перемогу і є надзвичайно великою підтримкою для захисників України.
Дуже важливо, тому що ну, вони потребують нашої допомоги. І як подумаєш, як вони там сидять у холоді, як вони сплять на мокрій землі, і їм це все, ну не знаю, коли так згадуєш, аж сльози навертаються.
Свеські бджілки – це про жінок, які замість сидіти вдома біжать волонтерити, про громаду, яка стала тилом.
Ви дивились новини на межі. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Та до зустрічі у понеділок.